Всім привіт! І сьогодні ми навчимося робити ефект обертання логотипа у After Effects. Отже, до прикладу, ви монтуєте едіт, і у вас є ось такий фрагмент, де ви би хотіли, щоб цей логотип вилітав і обертався. Отже, як нам це зробити? Для початку ми дивимося, що у нас тут, в принципі, супер. Ми зробили ось такий красивий графік. Да? Ось так. До речі, це відео ви можете собі скачати в моєму Telegram-каналі або практикуватись на якихось своїх. Отже, у нас є ось такий красивий графік. Що ми маємо зробити? По-перше, ми маємо зробити pre-compose, бо це святиня всіх святих. Ми зробили pre-compose, і тепер ми маємо чисте відео, щоб з ним працювати. Отже, для початку нам потрібно вирізати цей логотип. Як ми це можемо зробити? Ми це можемо зробити варіант А. Взяти ось таку маску, еліпс, от так от вирізати. І покадрово, да, от ми тако беремо, собі його підганяємо, пам-пам, нажимаємо оп, два рази на M, пам-пам. Включаємо Mask Path і кожен елемент отако маємо відслідковувати. Це варіант номер 1. Або використовувати трекер. Тобто ми собі наводимо, наприклад, сюди, нажимаємо на маску і включаємо трекер. І в нас буде воно плюс-мінус відслідковуватися, але це не завжди виглядає окей. Тому цей варіант ми скіпаємо і переходимо до варіанту номер 2, це використовувати моку. Ми виділяємо наше відео, заходимо у Animation і шукаємо Track in Boris FX Mocha. Ми на нього нажимаємо, у нас з'являється на Effects Controls Mocha AE, ми на нього нажимаємо, і у нас запускається Mocha. Отже, тут ми все собі закриваємо, закриваємо. А і перед тим, давайте я поки закрию, нам бажано поставити режим відображення на Full, щоб у нас відео програвалось у повній якості. Якщо ми це зробили, поставили на Full, ми заходимо у моку. Далі у моці в нас стандартно, тут знизу є така таймлінія, у нас є ось це відео. І нам потрібно зверху на панелі інструментів вибрати еліпс. І можна зажати Shift і ось так плюс-мінус намалювати наше коло. Якщо ми зажмемо X, ми можемо приближатися. Якщо ми зажмемо Z, натиснемо на мишку, ми можемо приближатися або віддалятися. Якщо ми нажмемо на X, то ми зможемо ось так переміщуватися. Це для зручності. Отже, коли ми намалювали плюс-мінус наше коло, нам потрібно його все-таки підредагувати, і ми за ось ці, скажімо так, точки підредаговуємо, щоб воно було точ-точ як логотип. Якщо ми хочемо більш точно, ми можемо нажати на ось цю синю точку і більш точніше це все налаштувати. Чим ідеальніше, тим це буде набагато краще. Коли, в принципі, нам подобається результат, ми ще тут нажимаємо на Perspective і ми можемо відслідковувати в ліву сторону або вправо. Наприклад, зараз давайте відслідкуємо це в праву сторону.
Супер, мені це подобається. Вертаємося назад з моменту, коли ми почали відслідковувати вправо, ми тепер відслідковуємо в ліву сторону. Оп-оп-оп. І супер. І дивимося, чи нам все тут окей. Якщо нам щось тут не подобається, можна підрівняти, але в принципі, я так дивлюся, все окей. Коли ми щось рівняємося, у нас створюється такий фрейм, тобто у нас ось тут є такий фрейм, і в кінці, ну не в кінці, а якщо ми щось тут змінимо, то він у нас створиться, і в нас буде від цієї зеленої точки до ось цієї змінюється ось цей point. Тобто ось так, якщо ми зараз потягнемо, він у нас буде змінюватися. Я через Ctrl-Z вертаю назад, бо мені все, в принципі, подобається. Ми дивимося, і да, в принципі, все окей. Ми нажимаємо зліва зверху на "зберегти" і виходимо з моки. Отже, тепер нам потрібно це перетворити на маску. Що ми робимо? Ми нажимаємо на Matte і Create AI Masks. Ура! Ми вирізали наш логотип. Супер. Що нам потрібно зробити далі? Для початку нам потрібно продублювати цей відос через Ctrl плюс D. Знизу маску можна видалити, тобто це у нас буде чисте відео, ми його можемо так і назвати відео. Тут у нас буде логотип, ми можемо його назвати логотип. Лого. Щоб ми не путалися. Тобто знизу у нас відео, от зараз я на нього дивлюся, а зверху у нас логотип. Ось, чисто вирізаний логотип. Тепер нам потрібно вирізати логотип, щоб у нас тут був білий фон. Як ми це можемо зробити? Для початку ми беремо наш логотип, робимо дублікат, перетягуємо на низ і, наприклад, називаємо Fill Frame. Fill Frame. Отже, логотип ми поки вимикаємо і працюємо лише з Fill Frame. І, до речі, відео ми теж можемо наразі виключити. Отже, ми нажимаємо на M і робимо інверсію маски, щоб у нас цей логотип був вирізаний. Отже, його в нас тут зараз немає. І тепер нам потрібно, щоб у нас була біла заливка, тобто ніби його там і не було. Як нам це зробити? Для початку нам потрібно чуть-чуть ще розташувати цю маску, буквально так на пікселів 10, і можна через Mask Expansion її трошки розширити. Буквально на пікселів 8. Тепер нам потрібен таке вікно, яке називається Contour Aware Fill. Якщо у вас його тут немає, ми заходимо у Window і шукаємо вікно. Тобто любих вікон, яких у вас немає, ви можете зайти у Window і знайти вікно, яке вам потрібно. Отже, ми його знайшли, і тут ми нажимаємо на Generate Fill Layer. І очікуємо, коли воно нам загенерує Fill Layer. І воно нам створило зображення, де ми можемо бачити, що це у нас біла область. Якщо ми тут включимо відображення лише цієї білої області, ми побачимо, що ось так воно виглядає. Окей, ми його перетягуємо під логотип і включаємо логотип. І що ми маємо? Ми тепер з вами маємо окремо логотип і окремо білий фон під логотипом. Це нам дає можливість тепер анімувати логотип, і взаді у нас не буде дублікат цього логотипу, а буде білий фон. Супер. Отже, Включаємо логотип, і що ми будемо робити? Ми будемо робити, щоб логотип у нас вилітав, прокручувався і падав назад. Для початку ми його переводимо у 3D. Тобто ми тут нажимаємо на кубик, і у нас він тепер в 3D просторі. І я нажимаю на англійську P і будемо анімувати. Тобто, наприклад, щоб з цього моменту він вилітав, ось тут він був, наприклад, я збільшую ось цей на параметр Z в ліву сторону, наприклад, ось до сюди. Да? І, наприклад, на ось цьому моменті він у нас залітав назад. Я можу цей keyframe виділити, нажати Ctrl-C і Ctrl-V скопіювати, вставити його сюди. І у нас виходить, що він вилітає і вертається назад. Можна зробити, щоб він навіть це робив ось так. Супер. Але тепер потрібно цю анімацію зробити більш нормальнішою. Ми виділяємо ці ключі, нажимаємо на F9, щоб згладити графік. Якщо у вас це не нажимається, ви можете їх просто виділити і тут вибрати Easy Ease. На маках таке часто буває, що воно не включається. І коли ми їх зробили Easy Ease, ми їх знову ж таки виділяємо, заходимо у Graph Editor. Тут ми включаємо Edit Speed Graph і робимо таку анімацію, щоб воно у нас залітало досить швидко. Тобто тут ми ставимо на 100% і тут ми ставимо на 100%. І що в нас виходить? Він у нас вилітає і залітає. Швидко вилітає, тут у нас зупиняється і швидко залітає назад. Супер. Отже, тепер нам потрібно зробити, щоб він прокручувався. Для цього я нажимаю на Shift плюс R, щоб у нас лишився Position і додавалися інші параметри. Що нас цікавить? Нас цікавить іменно орієнтація Y. Воно у нас прокручується навколо своєї осі, скажімо так. Отже, я переходжу на перший keyframe, ставлю ключик на Y Rotation, переходжу на останній keyframe і тут вписую один раз, тобто, що він прокручився один раз навколо своєї осі. І якщо ми зараз подивимося, він у нас прокручується. Але знову ж таки можна цю анімацію зробити більш плавнішою і прикольнішою. Як ми це робимо? Ми виділяємо наші ключі, нажимаємо на F9, заходимо у Graph Editor, і тут ми виділяємо правий ключ, тягнемо його максимально вліво на 100% і виділяємо лівий ключ, тягнемо його вправо на 100%. І у нас виходить ось така анімація. Ладно, 100% це було забагато, можна плюс-мінус на 81 і вліво так само на 81. І дивимось. Супер. Це нам вже підходить. Додатково ми можемо включити Motion Blur, щоб коли у нас логотип прокручився, він у нас ось так motion blurився, скажімо так. Це вже виглядає досить цікаво. Тепер ми зробимо, скажімо так, impact, щоб коли у нас логотип приземлявся, від нього йшла така звукова хвиля. Як ми це можемо зробити? Отже, ми це все виділяємо, все ховаємо. Для цього нам потрібно продублювати наш логотип і давайте назвемо його Shake. Ну, так, до прикладу. Далі ми в цьому shake у нажимаємо на U і виключаємо всі параметри Position і Y Rotation. Вертаємо все назад, Reset, Reset, щоб у нас був чисто ось цей логотип на місці.
Тобто за ним. Тепер ми можемо ось цей логотип, що прокручується, наразі його виключити. І у нас буде лише ось цей верхній логотип, який у нас називається тепер Shake. Ми його робимо білого кольору, тобто ми на Effects and Presets шукаємо Fill, закидуємо його на наш Shake, Моко, до речі, можна видалити, і робимо його білого кольору. Отже, шукаємо момент, коли у нас, ми собі можемо тут нажати на U і дивитися, що приблизно отут логотип вже буде приземлятися. Тобто з цього моменту, в принципі, у нас може починатися анімація звукової хвилі. Отже, ми виділяємо наш shake, заходимо в параметри маски, тобто два рази нажимаємо на M, і нас цікавить на параметр Mask Expansion, тобто ми на нього нажимаємо і, наприклад, до ось цього моменту робимо, щоб у нас маска повністю заповняла кадр, тобто білий фон. Ось так, щоб був. У нас виходить ось така анімація. Motion Blur тут наразі можна поки виключити. І можна, щоб воно йшло від мінуса. Тобто ось так. Супер. Тепер нам потрібно зробити так званий бублик, щоб в центрі воно ще так само вирізалося. Отже, що ми робимо? Ми дублюємо нашу маску, тобто ми нажимаємо на Layer 1, Ctrl-D. У нас створився Layer 2. Тут ми вибираємо режим наложення Subtract. І Mask Expansion ми, наприклад, будемо починати, щоб з цього моменту воно у нас зникало. Тобто ми тут ставимо плюс-мінус 5 пікселів, да? Включаємо ключик. І до цього моменту, щоб воно у нас забрало білий екран. Це можна чуть сюди рухнути. І так, що у нас виходить? Так званий бублик. Зробимо, щоб у нас ось тут keyframe був на мінус 120. І з цього моменту у нас починався бублик. Переглядаємо. Тут у нас він ще маленький, давайте зробимо, щоб він у нас плюс-мінус був одного розміру всюди. Тобто ми отак кейфреймами підганяємо. Достатньо. Переглядаємо. Окей. Тепер нам потрібно згладити края цього бублика. Тобто ми просто збільшимо параметр Mask Feather зовні і Mask Feather ось тут. І у нас виходить ось такий бублик або от колечко від диму. Як на це глянути. Супер. Тепер нам потрібно з цього шейку зробити precompose. Нажимаємо правою кнопкою миші на shake, precompose і Shake Comp.
Окей. Коли ми це зробили, нам потрібно створити Adjustment Layer. Ми створюємо New Item, Adjustment Layer. На Adjustment Layer ми накидаємо Turbulence Displace. Це у нас безкоштовний варіант. І другий варіант, він буде платний або не зовсім платний. Це плагін, яким так само можна робити цей ефект, але він мені більш прикольніший, ніж ось цим стандартним, що є у After. Тобто ми шукаємо Displacement Map, це у нас стандартний ефект, який є у After Effects, і перекидаємо його на Adjustment Layer. І на Effects Controls ми йому говоримо: Displacement Map, орієнтуйся на наш Shake Comp, який, до речі, ми вже можемо виключити. І, в принципі, ми тут змінюємо параметри, наприклад, тут ставимо 50, а тут ставимо 25, щоб пішло в половинку. Ставимо галочку на Wrap Pixels Around, щоб у нас забралися чорні полоси. І дивимося, що у нас виходить. Тобто ми створили ось таку звукову хвилю, яка у нас іде від логотипу. Тепер ми можемо логотип перетягнути на саме верх і його включити. І переглядаємо. Можна, до речі, щоб цей impact починався трошки швидше, тобто ми наш shake перетягуємо на пару кадрів ліворуч, буквально на два. І у нас виходить, чуть швидше буде shake. Ось так. У нас тут ви можете бачити, що чуть обрізається справа картинка. Ми це можемо пофіксити за рахунок Motion Title. Тобто ми пишемо Motion Title і закидуємо його на Adjustment Layer, але вище. Ставимо галочку на Mirror Edges і збільшуємо параметр Output Width. Ось так. 110, допоки в нас не заберуться справа ось ці нерівності. Тепер це виглядає ось так. За допомогою ось цих параметрів Max Horizontal Displacement і Max Vertical Displacement ви можете керувати, наскільки сильно у нас буде деформація нашої картинки. І якщо ви хочете змінити, як сильно або як швидко буде змінюватись ось ця деформація, ми можемо знову ж таки вернутися у Shake і змінити, нажати на U, розміри цього кільця. Тобто воно відносно цього кільця робить нашу деформацію. Я надіюсь, це зрозуміло. Вертаємося назад. І ось так це у нас виглядає, якщо ми будемо використовувати стандартний ефект у After Effects. Але, наприклад, якщо ви десь знайдете ефект, який називається Chromatic Displacement, давайте ми його порівняємо. Тобто ми можемо цей Adjustment Layer продублювати, наразі його виключити. І тут ми все видаляємо і закидуємо наш Chromatic Displacement. Отже, знову ж таки, на ньому стандартні параметри. Ми тут вибираємо, що він орієнтувався на Shake Comp, і збільшуємо параметр Displacement Amount. Ось так. І ми можемо бачити, що воно у нас виглядає ось таким чином.
Тобто, ось тут, наприклад, якщо ми його прямо збільшимо, ми можемо зробити коло, да, яке у нас було на нашому шейку. Ось так. І регулюючи різні параметри, ми можемо ось так регулювати нашу звукову хвилю. Тобто вона може бути ось така. Ну, це забагато. Можна її зменшити до ось такого плану. І переглядаємо, що у нас виходить. Файно. І ще додатково можна додати стандартний shake, який ми використовуємо у едітах. Тобто я створюю Adjustment Layer в Animation Presets. Цей плагін, до речі, ви можете скачати у моєму Telegram-каналі. Як ним користуватися, я розповідав на відео, як робити едіти з тачкою. Тобто ми беремо це, перетягуємо сюди. Тут ми reset, reset. Тут ми ставимо, щоб у нас scale був 100, 101, нормально. Нажимаємо на U. І на цьому другому keyframe і тут у нас відбувається тряска. Тобто ми шукаємо, де у нас має відбутися тряска, вона має відбутися десь плюс-мінус ось тут. І перетягуємо його сюди. Супер. А і у нас ще є третій такий фрейм, який відповідає, до якого моменту у нас буде ця тряска, тому він буде у нас тут в кінці. Ось так. І якщо ми тепер подивимося, у нас логотип прокручується. І ще додаткова тряска. Тут, до речі, можна так само включити Motion Blur. І якщо ми перейдемо на цей такий фрейм, то і змінимо параметр сили, наскільки сильно у нас зробиться тряска, його можна збільшити. Speed можна чуть-чуть так само збільшити. І тепер ми на це подивимося. То ми отримали ось такий крутий ефект. Дякую за перегляд. Я нагадаю про стандартну інформацію, що можна поставити лайк, підписатися на канал, підтримати контент і не забути про те, що в мене ще є Telegram-канал, де я буду викладати всякі прикольчики на рахунок відеомонтажу. І до нових відео. Пока.